Ніщо не зрівняється зі смаком свіжозірваного горошку. І ми знаємо, про що ви думаєте горох, він і є горох, чи не так? Насправді, не зовсім. Існує три основні види гороху, і в шкірній категорії є безліч різних сортів. Кожен з них смачний, поживний і досить легкий у вирощуванні. Але, як ви вже могли переконатися, найскладніше – вибрати, який саме сорт гороху посадити у своєму саду. У цьому гіді ми розглядаємо всі види гороху, деякі краще ростуть у співочих кліматичних зонах, деякі мають особливий смак, а деякі виростуються складніше за інших. Давайте розберемося, які бувають сорти, щоб ви могли знайти ідеальний варіант для свого місту. Про горох. Горох сіють навісні або на качані літа, щоб збирати врожай у розпал сезону. Його можна висаджувати в помішкані для швидкого схожості, а потім виносити на відкритому повітрі. Деякі сорти схильні до хвороб і шкідників, таких як гусениці, миші та гризуни, тому рослини потрібно захищати. Горох дуже популярний серед городників завдяки простоті вирощування, і його часто садять поряд із шпинатом або редискою. Вибираючи різні сорти, ви можете збирати урожай з червня по жовтень. Горох готовий до збору, коли стручки зграють повними. Усі види гороху потрібно збирати регулярно, інакше рослина припинить цвітіння і створення нових стручків. Нижче ми вказали, через скільки днів кожен сорт гороху буде готовий до збору. Відлік починається після того, як насінини проростуть. Але обов'язково стежте за ознаками стиглості, адже кожен місто унікальний. Насіння гороху проростає приблизно за тиждень у теплому ґрунті та до місяця в холоднішому кліматі. Види гороху та їх сорти. Існує три основні види гороху – садовий, лужковий, сніговий, цукровий та стручковий, спаржевий. Давайте розглянемо їх відмінності та різні сорти в кожній категорії. Садовий горох. Також відомий як англійський або зелений горошок. Його сіють на початку весни. Горошини знаходяться в стручках і є досить великими порівняно з іншими видами. Коли стручки стають товстими та набряклими, час збирати урожай. Їх потрібно лущити, осколки самі стручки не їстівні. Tall Telephone. Як ви вже здогадалися, цей сорт дуже високий, може виростати понад п'ять футів. Для нього обов'язково знадобляться опори. Багато городників вважають його найсмачнішим. Готовий до збору приблизно через шістдесят днів. Garden Sweet. Ще один дуже солодкий сорт. Стручки досягають трьох з половиною дюймів завдовжки, у кожному дев'ять-десять середніх горошин. Готовий через сімдесят п'ять днів. Сприн.
Цей сорт має помірно солодкий смак і дає багато стручків. Рослина виростає до двох футів, у кожному стручку шість-сім горошин. Готовий через шістдесят днів. Ем ар Бек. Переможець серед гороху за високою урожайністю. Також він дуже витривалий і стійкий до фузаріозу. Помірно солодкий, у темно-зелених стручках дев'ять-десять дуже великих горошин. Рослина досягає чотирьох футів, готовий через шістдесят днів. Early Perfection. Цей сорт створює півмісяцеподібні стручки завдовжки три з половиною дюйми, у кожному вісім-дев'ять ніжних горошин. Урожайний і стійкий до посухи. Готовий через шістдесят п'ять днів. Лінкольн. Дехто вважає, що цей сорт навіть солодший за Tall Telephone. У стручках сім-вісім великих горошин. Добре підійти для маленьких городів і стійкий до спеки. Рослина досягає двох-трьох футів, готовий через сімдесят днів. Добре підходить для замороження. Survivor. Майже безлистий сорт, лози ростуть щільно, що робить його ідеальним для мінімалістичних міст. Рослина до двох футів, у стручках вісім горошин. Помірно солодкий, готовий через сімдесят днів. Тамес Лекстон. Відомий довгими стручками, до чотирьох дюймів, з вісьмома-дев'ятьма великими горошинами. Помірно солодкий, рослина до трьох футів, готовий через шістдесят днів. Кихтат Перпл Пі. Легенда каже, що цей сорт знайшли у гробниці Тутанхамона. Фіолетові стручки, але горошини всередині яскраво зелені. Краще підходить для прохолодного клімату, смачний після приготування. Рослина до шести футів, готовий через шістдесят вісім днів. Майстро. Дуже урожайний, ідеальний для осіннього урожаю. Темнозелені стручки понад чотири дюйми, до одинадцяти горошин у кожному. Помірно солодкий, готовий через шістдесят днів. Little Marvel. Солодкий і ніжний. Стручки до трьох дюймів, сім-вісім горошин. Рослина до двох футів, ідеально для маленьких міст. Готовий через шістдесят п'ять днів. Уандо. Стійкий до спеки та холоду, тому підходить для осіннього урожаю. Темно-зелені стручки, сім-вісім горошин. Добре підходить для замороження. Рослина понад два фути, готовий через сімдесят днів. Мистишел.
Дуже урожайний, солодкий, стійкий до хвороб. Рослина до двох футів, готовий через шістдесят днів. Сніговий горох. Також відомий як цукровий горошок. Стручки пласкіші, ніж у садового гороху, і їстівні цілі. Традиційно використовуються в салатах або азійських стравах, наприклад, у стірфраї. Соковиті та помірно солодкі. Oregon Sugar Pad. Буває кількох різновидів: Oregon Pad I, Oregon Pad два. Рослина до двох з половиною футів, стручки чотири-чотири з половиною дюйми. Дуже стійкий до хвороб, солодкий і ніжний. Готовий через сімдесят днів. Сноуберд. Низькорослий сорт до півтора фута. Добре підходить для маленьких міст. Стручки ростуть групами по два-три, помірно солодкі. Готовий через шістдесят днів. Grey Sugar. Класичний сорт снігового гороху. Рослина до півтора фута, стручки три дюйми. Ніжний і солодкий. Готовий через шістдесят п'ять днів. Мемес Melting Sugar. Один з найвищих сортів, чотири-п'ять футів. Стручки великі до п'яти з половиною дюймів. Ідеальний для стірфраї або тушкування. Солодкий, готовий через сімдесят днів. Еваланч. Найбільші стручки до шести дюймів. Рослина до шести футів, стійка до хвороб. Солодкий і ніжний, готовий через шістдесят днів. Little Snow Pea White. Рослина понад три фути, хрусткий і солодкий. Готовий всього за тридцять днів, ідеальний для нетерплячих городників. Стручковий горох. Також відомий як цукровий стручковий горошок. Подібний до снігового, але з більш пухкими стручками, які також їстівні. Найсолодший і хрусткий, підходить для різних страв. Sugar Daddy. Перший безволокнистий сорт. Дуже солодкий і ніжний. Рослина до двох футів, стійкий до хвороб. Готовий через сімдесят п'ять днів. Sugar Snap. Класичний сорт, який часто продають у магазинах. Дуже урожайний, хрусткий і солодкий. Ранні сорти можна збирати вже через п'ятдесят чотири дні. Super Sugar Snap V P. Ще солодший за класичний Sugar Snap. Рослина п'ять-шість футів, урожайний, стійкий до хвороб. Готовий через шістдесят п'ять днів. Sugar N.
Один із найпопулярніших стручкових сортів. Дуже хрусткий і солодкий. Ідеальний для стірфраї, салатів або як свіжий перекус. Рослина до двох футів, готовий через п'ятдесят п'ять днів. Висновок. Як бачите, горох буває дуже різним. Три основні види – садовий, сніговий і стручковий – мають різне кулінарне призначення. Одні дають більші горошини, інші – дрібніші. Деякі хрусткі, деякі дуже солодкі, а деякі готові всього за місяць. Виберіть кількість сортів і знайдіть свій улюблений.